Україна близька до НАТО як ніколи, і Росія не зможе це ветувати. Таку заяву по приїзду до Києва зробив новий генсек Марк Рютте. До України він прибув несподівано, і це був його перший візит на цій посаді. По суті, мовою дипломатії це означає: Україна нині пріоритет для НАТО. Підтвердив це і сам Рютте. Втім, цим символізмом публічні сигнали від нового генерального секретаря обмежилися. Хоча є одна цікава деталь. Якщо зважити на те, що сказане президентом США Джозефом Байденом і що просочилося в пресу, він зазначив, що готовий прийняти важливе рішення щодо вступу України до НАТО, і не виключено, що це рішення можуть оголосити зовсім скоро. На засіданні у форматі «Рамштайн» 12 жовтня. Що ж насправді стоїть за візитом генсека? Чим НАТО готове допомогти Україні? І чи дійсно вступ настільки близький? Тоді на яких умовах та чи не розділить він Україну? Розбираємося далі з керівником політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку Ігорем Рейтеровичем. Пане Ігорю, мої вітання.
Вітаю.
Ну, ось про цей візит Марка Рютте давайте поговоримо. Той факт, що генсек НАТО свій перший закордонний візит здійснює саме в Україну, от як нам варто це оцінювати і що лишилось, так би мовити, поза кадром?
Ну, в першу чергу нам варто розуміти, що Україна буде пріоритетом для нового генерального секретаря НАТО і для Альянсу в цілому. Це дуже важливий момент. Воно десь очікувалося, що він приїде в першу чергу в Україну, але добре, коли це було власне підтверджено на практиці. Тобто символічно тут все якби очікувано. Цей сигнал, в тому числі і деякою мірою, я думаю, Російській Федерації, що не думайте, що хтось там про Україну забуде, навпаки, все буде зовсім не так, як Росія розраховує. Другий момент, він був більш практичний. Ми бачили, низку заяв, в тому числі і заяви, які прозвучали під час спільного брифінгу генерального секретаря НАТО і президента України. Вони нас за великим рахунком не сильно здивували, тому що це очікувані з одного боку заяви. Найцікавіше, мабуть, десь залишилося за кадром, але тим не менше ключова заява, яка була зроблена в Києві, це заява, яка складається з двох частин. Перша частина, що рішення про нанесення ударів західною зброєю по території Росії буде приймати кожна окремо взята країна. І друге, це питання ми обговоримо під час Рамштайну. Оце ключовий посил. Тобто явно Рютте прилітав вже в новій якості обговорювати в тому числі і ці питання. Можливо, я навіть не здивуюся, мова йшла про якісь конкретні узгодження, про якісь конкретні плани. І, знаєте, тут симптоматично, що на другий день після візиту вийшли або там фактично співпало з візитом, Вийшли матеріали в західних ЗМІ, де прям до кілометра було написано, на яку відстань б'є яка зброя і яка кількість російських об'єктів попадає, власне, в цей радіус ударів. Мені здається, це не просто так відбувається, це явно деякою мірою санкціонована інформація, яка з'явилася в західних ЗМІ, і це в тому числі певний сигнал Росії. Ну, ми можемо уявити, що, можливо, йдуть якісь там, ну, навіть не перемовини, а обмін якимись думками в такій публічній площині, що дивіться, ми вам отак показали, ми вам отак натякнули, давайте подивимося на вашу реакцію.
Угу.
Судячи поки з усього, реакція Росії не така, на яку <laughs> всі розраховують, і тому ймовірність там отримання цього дозволу, вона є на сьогоднішній день дуже висока. Я навіть більше переконаний, що ми цей дозвіл так чи інакше отримаємо, а Рютте в цьому плані буде грати одну з ключових ролей, тому що хоч посада генерального секретаря – це деякою мірою посада такого, знаєте, медіатора, посередника, людини, організатора, але тим не менше, в залежності від особи, яка на цій посаді, ну, може бути зроблено багато як гарних, так і поганих речей. Рютте поки що це точно людина, яка на своєму місці і яка точно дуже сприятлива для України. Так що сподіваємося, що вони не просто зробили формальний реверанс в бік нашої держави, приїхавши і поспілкувавшись, але в тому числі повезли якісь конкретні речі для перемовин в форматі Рамштайну, і там, коли буде прийматися рішення, Рютте буде якраз, ну, таким, давайте так скажемо, заангажованим медіатором. Тобто він буде ну, виступати посередником між різними країнами, але буде тим не менше намагатися схилити певні країни до прийняття правильного рішення, а таке рішення – це, безумовно, підтримка України, надання цього дозволу.
Ну, насправді говорили не лише про зняття бану, заборони, так, а говорили ще і про можливість збиття ракет, які летять над територією України. Це було на фоні того, що відбувається нині на Близькому Сході. І, власне, що бачимо? Що сам Зеленський, він каже, що я розумію, що потрібна одностайність від НАТО. З іншого боку, бачимо зі слів речників у Сполучених Штатах, що вони цього робити не будуть, тому що вони не хочуть вступати у війну з Росією. І ось таким чином, от чи можна очікувати взагалі від Рютте і просування цього питання, ще чогось нового?
Ну, я думаю, що це питання, воно може обговорюватися, але шанси на його поки прийняття, ну, в позитивному контексті менше, ніж, наприклад, дозвіл на нанесення ударів далекобійною зброєю. Розумієте, тут чисто технічно це складно зробити, оце треба розуміти. І якраз прорахувати реакцію Росії на такі рішення, важче. Тобто в контексті там нанесення ударів, ну, в них стандартна ядерна якась риторика, а тут виходить, знаєте, така ситуація, ну, невизначеності. Збивати будуть з території Альянсу чи не з території Альянсу? Збивати будуть тільки, наприклад, за допомогою засобів ППО, чи це будуть літаки?
Угу.
Літаки будуть залітати в повітряний простір України чи не будуть залітати? Розумієте, отут є багато таких деталей, які, ну, їх треба як мінімум пропрацювати. Я думаю, до речі, що ми не повинні відмовлятися від цієї ідеї, і ми повинні її намагатися рухати. Але в нашому розумінні це поки більше на віддалену перспективу. От я переконаний, що коли закінчиться війна, Україна буде продовжувати інтеграцію до Альянса, ми подібні якісь угоди будемо укладати навіть з сусідніми країнами. Тобто в нас буде схожа на Ізраїль ситуація, але давайте заради справедливості не забувати одну річ. Ізраїль до цих угод ішов десятиліттями. А з такою країною, як Іорданія, він колись навіть воював. І воював багато. Тільки потім вони почали десь в кінець 60-х, 70-ті роки миритися, дотримуватися, ну, якихось нормальних взаємовідносин, а потім вже укладати якісь угоди про спільну протиповітряну оборону. Я чому, до речі, цей приклад згадав? Я не здивуюся, що колись в майбутньому в нас буде подібна угода, наприклад, з Білоруссю. Проти Росії спрямована. Це можливий варіант, але насправді на сьогоднішній день це більш глобальне, складне питання, і я, ну, поки би не розраховував на якісь конкретні там рішення з цього приводу. От ці рішення можуть запрацювати лише за умови, що Байден, ну, наприклад, дасть той дозвіл, про який ми говоримо, дасть те запрошення, про яке ми говоримо, і, власне, ну, коли завершиться якась активна фаза бойових дій, тоді, можливо, якесь формування такої системи почнеться. Зараз мені дуже складно уявити, що вдасться звести докупи багато різних країн і подолати, наприклад, теж вето Угорщини або якоїсь іншої країни, які будуть, звичайно, категорично проти цього виступати і будуть казати, що це ледь не пряме втягування Альянсу, власне, в війну проти Російської Федерації. А от з ракетами ситуація трохи інша. І тому вона простіша, і я думаю, що по ній ми будемо мати інший результат.
Ну, справді тут головне не прогавити той момент, коли буде змінюватися керівництво тих країн, які завжди проти, і, можливо, в Росії так само зміниться керівник. Тут головне встрибнути в той вагончик і зробити правильний вибір. От, до речі, ми проговорили з вами про ракети. Була ще і інша новина, ось цього разу від міністра оборони Естонії Ханно Певкура. Він казав про те, що він не проти того, щоб в Україну ввійшов контингент країни. А новина, ну це не новина, насправді це обговорюється вже з початку року. Перший був президент Франції. І ось в даному випадку, якщо все ж таки країни НАТО, кожна країна НАТО скаже, так, давайте наша армія зайде, а чи це не буде так само втручанням країн НАТО в російсько-українську війну?
Ну, все залежить від того, ну, в якому форматі це буде відбуватися. Якщо, наприклад, це входить контингент, який займається якимись там технічними функціями і вчить українців, наприклад, розміновувати території, ну ви ж розумієте, що це одна історія, да?
Угу.
Або це якісь ну, там експерти, які, в принципі, надають якусь нам консультативну там чи іншу допомогу, або навіть інструктори, які вчать наших військових, але вони ж не беруть, ну, прямої дії в бойових, власне, діях якихось, да? І, до речі, оце була б непогана історія, бо вона б точно поставила Росію на дикий просто шпагат. От як виходити з цього? Ну, вони мають право, наприклад, прислати якихось своїх військових. Мають право. Я, до речі, ну, там до війни широкомасштабної часто бачив якихось іноземних військових там, да, от, там в районі, де я живу.
Так.
Чому? Тому що, ну, обмін досвідом, викладання, там ще якісь, це нормальна історія, це відбувається в будь-якій країні. До речі, китайці ж приїжджають в Росію, правильно, військові, проводять якісь там спільні навчання, ще щось роблять. А чому шпагат? Тому що вони мають право бути на території суверенної держави. Вони не беруть ніякої участі в бойових діях проти Росії. Ні прямо, ні опосередковано. Вони, ну, мають якусь там співпрацю з українцями, ну, це їхнє право. І от представте ситуацію, і прилітає по ним дрон, шахед, або ракета, наприклад, ну, російська. От що робити в цій ситуації? Що робити? І насправді росіяни дуже бояться цієї історії. От якщо таке щось подібне відбудеться, вони люблять кричати там: ми британців знищили і французів в Одесі, пам'ятаєте, вони розказували, ще там щось робили, але насправді вони ніколи, ну, офіційно про ці речі говорити не будуть, тому що для них це може стати величезною проблемою, тому що тоді країни їм висунуть претензії, скажуть, а що це таке? Наші люди, громадяни, приїхали на територію України у своїх справах, ви їх вбили або там поранили, тобто ви повинні за це тоді понести якусь відповідальність. І це формально це може призвести до того, що якщо прибувають такі військові, не обов'язково, що їх багато буде, пару десятків, можливо, пару сотень. Країни про це кажуть і ледь не публічно говорять, у Львові вони будуть, або там ще якомусь місті. Це ж розумієте, це натяк Росії. Припиняйте обстріли, тому що, ну, якщо туди щось прилетить, ви будете мати тоді, можливо, справу вже з нами, тому що там є наші люди, які на повних правах туди поїхали, ну, у якихось там, наприклад, своїх справах. Оце могла б бути цікава історія, але знов-таки я боюся, що це не залежить від однієї якоїсь країни. Тут повинен бути загальний консенсус, і поки що до такого загального консенсусу країни НАТО не готові. Але сам по собі факт заяв хай має місце, тому що це свідчить, ну, по-перше, про дискусію, що вона ведеться, а по-друге, це нервує росіян і змушує їх робити різні дурниці.
Ну, насправді, згадуючи історію, можу собі Бачу таку картину, що ближче до закінчення війни контингент НАТО все ж таки війде в Україну.
Да, це може мати місце якраз, але ну воно буде оформлено правильним якимось там чином, і це буде певна гарантія. От тому що коли, знаєте, росіяни кажуть, ми там готові закінчити якісь бойові дії, а які гарантії ви даєте, що ви не будете потім робити це надалі? Або як вони пропонували під час так званих стамбульських там перемовин, ми якісь гарантії дамо.
Угу.
Ну, ці гарантії не працюють. Єдина гарантія – це або вступ України до НАТО, або, як ви кажете, на певний період, ну, якийсь контингент, який офіційно входить, Україна дає на це дозвіл, і тоді Росія опиняється в ситуації, що може їм щось би і хотілося зробити, але вони просто не зможуть це втілити, власне, на практиці.
Ну, от, власне, щодо вступу також триває дискусія. Цього тижня досить такі суперечливі і цікаві заяви пролунали, що вступ України в НАТО можливий, але лише неокуповані території України. От, на вашу думку, от що це взагалі може означати? І знову ж таки, чи не означатиме це, якщо ми війдемо лише з тією територією, яка нині не окупована, не контролюється Росією, що це не буде знову-таки втручання країни Альянсу у війну?
Ну, розумієте, тут от ця ідея, яка зараз обговорюється, це один з сценаріїв. Суть цього сценарію в чому? Що НАТО не може тоді ніяк бути включено в війну, якщо офіційно буде визнано, що п'ята стаття діє, наприклад, на ту територію, яка контролюється, власне, Києвом, да? Є підконтрольна офіційній українській владі. Хоча в НАТО ніколи не вступають територіями, в НАТО вступають країною. І Україна вступить вся, але може бути, я бачив такі сценарії, до речі, прописані в наукових журналах, які виходять на Заході, да? Але тоді буде зроблено певне там уточнення, що, наприклад, п'ята стаття діє стосовно от територій от такого, скажімо, формату. І є прецедент, до речі. Цей прецедент називається Федеративна Республіка Німеччини і Німецька Демократична Республіка, яка була після Другої світової війни. ФРН ніколи не визнавала того факту, що ті території якісь окремі, вони їх вважали окупованими. Але п'ята стаття діяла по відношенню до ФРН, не по відношенню до Німецької Демократичної Республіки.
Угу.
Тут може бути схожий сценарій. І, до речі, я не бачу нічого поганого в тому, що ми як мінімум обговорюємо ці сценарії. Чому? Тому що на Заході про них зараз говорять дуже багато. Ми не можемо випасти з цієї дискусії. І нам влада повинна теж дати якусь відповідь, як вона збирається, власне, на це реагувати. Ну, як мінімум, якщо, наприклад, цей сценарій, він для нас не оптимальний, я відразу кажу, ні. Для нас оптимальний сценарій – повернули території, вступили.
Але я кажу, що якщо дійде до того, що може бути реалізований якийсь інший сценарій, ну ми повинні принаймні бути про нього обізнані. І по-друге, ми повинні, ну, з цього тоді сценарію максимум витиснути для себе. Максимум гарантій, максимум реальних якихось там речей і так далі. І я боюсь, що в найближчі місяці нас очікує цунамі з подібних сценаріїв, які будуть сипатися з усіх сторін, і частину цих сценаріїв будуть просувати навіть ті країни, яких ми вважаємо своїми дуже близькими партнерами. Тому що є об'єктивна втома, є об'єктивне нерозуміння, що робити далі, і воно буде реалізовуватися якраз от в таких пропозиціях. Так що треба нам до цього бути готовими і, скоріш, мабуть, публікувати свій план, своє бачення, щоб ми відштовхувалися від нього, а не підлаштовувалися під якісь плани, неважливо які – західні, американські, японські, китайські, бразильські там, чи які інші, які, власне, зараз в публічному, ну, просторі з'являються.
Ну, насправді є сподівання, що ось цей збір четвірки, назвемо це так, Франції, Німеччини і Сполучених Штатів Великої Британії трошечки стишить це цунамі, яке нині набирає обертів. Сподівань на цю зустріч українців чимало, більше, ніж українці, закінчення війни, напевно, не хоче ніхто. І я думаю, що втомилися найбільше все ж таки ті хлопці, які нині перебувають на фронті, а не європейські політики. І ось враховуючи ось кволість прийняття рішень, обережність Заходу, от чи не здається вам, що взагалі от демократія, вона вже програла чи от-от програє? Тому що от навіть, приміром, той же дозвіл для України бити далекобійною західною зброєю вглиб Росії. Так, от Росія б отримувала там за свої атаки по Україні таку ж абсолютно пропорційну відповідь, і ворог би і не просувався б такими темпами, як це відбувається нині. І Київ, звісно, що не втрачав би свої території.
Ну, розумієте, об'єктивно в нас, звичайно, є претензії, і вони обґрунтовані до наших партнерів. Але я все ж таки трохи заспокою наших шановних глядачів. Демократії на довгі дистанції ніколи не програють. Це факт. Да? Якщо ми подивимося на всю історію людства, особливо на історію ХХ століття, то демократії можуть програвати на певному етапі, але фінально вони завжди виграють. І у авторитарних, тоталітарних і інших режимів в змаганні і прямих війнах з демократіями шансів немає. І в випадку російсько-української війни буде точно такий же наслідок. Для Росії негативний, для нас позитивний. Тут питання дійсно в часі, це, скоріш за все, затягнеться на достатньо довгий період, але ну, ми ж бачимо, що навіть з 22-го року наші партнери пройшли дуже серйозну еволюцію.
Вони змінили свої погляди, вони по-іншому почали ставитися до багатьох речей. І ця еволюція буде продовжуватися надалі. І рано чи пізно вони дійдуть до того рівня, який вже для нас буде прийнятний, і в них з'явиться розуміння, що, власне, робити з Росією, і що таке для них поразка Росії, і якою вона, власне, повинна бути. Поки що цього немає, але ми потроху до цього наближаємося. І от у нас зараз наступна така фінальна дата, ключова дата, це якраз рамштайн, жовтень, 10-12 жовтня, коли будуть обговорюватися важливі питання, які дійсно можуть серйозно змінити ситуацію.
Ну і ще хотіла вас про перспективи миру запитати, точніше, ось цей китайсько-бразильський мирний план і клуб, який вони заснували, «Друзі миру». Ось міністр закордонних справ Росії Лавров сказав, що він не розуміє, як на першій зустрічі цього клубу могли опинитися Франція і Швейцарія. Росію туди поки що не запрошували. Ось функція Франції і Швейцарії – це, я так розумію, такий от комунікатор з Україною на майбутнє і клубом підтримки. От зараз я так розумію, що ця дипломатична ініціатива, вона набирає певних обертів, хоча у нас її не розглядають всерйоз, я так наскільки бачу, от умови невигідні для України в цьому питанні. От що ви думаєте про це?
Ну, ми не можемо її поки розглядати всерйоз, тому що якби вони дійсно створювали платформу, яка була б спрямована на вирішення, ну, проблеми війни, вони би спочатку, мабуть, переговорили з Україною, правильно? З країною, на яку напали, і задали би питання, яке ваше бачення, як виходити з цієї ситуації. Вони цього не зробили, тому це поки така виключно бразильсько-китайська ініціатива і спроба, я не побоюсь цього терміна, хайпанути от на тому, що відбувається. Ну от війна, ми на цьому якби собі піднімемо там впізнаваність, піднімемо значимість свою, да, там запропонуємо абсолютно, ну, якийсь ну, примітивний план і неадекватний план, тому що, слухайте, в ньому навіть відсутні посилання на статут Організації Об'єднаних Націй. Я розумію, що то папірець, який багато чого вже не вартий, але заради хоч мінімальної якоїсь об'єктивності, це треба було робити. Вони цього не зробили. Тому зараз, поки ця історія, це історія про привернення уваги. Це спроба показати, що є якась типу там альтернатива, але ну, тут мені складно сказати, що там конкретно робить Швейцарія. Тут, скоріш за все, це їхні нейтральні всі ці моменти. Ну, присутність там Франція, ну там Угорщина, зрозуміло, свою мету іншу переслідує. Це, да, можливо, вони йдуть туди, щоб подивитися, що там взагалі буде, побачити, що там якби відбувається зсередини, про що там конкретно йде мова, ну і потім це передати Україні. Я думаю, що вся ця історія, вона закінчиться нічим. В тому форматі, в якому вони створили, вона не життєздатна, там немає ніяких реальних механізмів, ніякої можливості, значить, спілкуватися що з Україною, так і, до речі, навіть з Російською Федерацією певною мірою, і виходити на якісь там прийнятні речі. Бо вони кажуть там, Припинення бойових дій з врахуванням там тієї лінії розмежування, яка є на зараз. Ну, прекрасно, більше тисячі квадратних кілометрів Росії тоді попадає не в Росію. Ну, от навіть така деталь, да, яку вони там до кінця не врахували. Тому це поки що чисто іміджова акція з боку окремих країн і спроба десь на себе там перетягнути увагу. Мені здається, нам треба її все ж таки перебити, не можна просто за цим спостерігати. Найкращий варіант це зробити – це опублікувати наш план. І врешті-решт показати, що от, дивіться, хочете, давайте візьмемо за основу і будемо говорити. Тому що до тих пір, доки ми його не опублікували, отакі спекуляції на теми російсько-української війни, вони, на жаль, будуть продовжуватися, і Китай буде грати тут першу роль.
Пане Ігорю, погоджуюся з вами на 100%, тим паче, що Китай шукає свою фінансову вигоду в всій цій історії. Я вам дуже дякую за ваш час, ґрунтовний аналіз подій. Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку, був гостем OBOZ.TALK. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, аби це відео побачило якомога більше людей. На цьому ставимо крапку і побачимось.